Друзі, вітаю! Ось зараз продався один трак Kenworth. Ну, точніше, не продався, а його взяли в лізинг. Зараз я розповім, як працює ця програма. Його, правда, не я продав, але мій колега Абібі. І зараз я зроблю його коротенький обзор цього трака. Він повністю новий, в ньому все в салафані ще. Він зовсім без пробігу, дуже-дуже класний трак. Зараз знаружи його зроблю трошечки обзор. Ось цей Kenworth, повністю новий, 24-го року. Він у нас придбаний в лізингову програму, тобто це full maintenance, тобто на повному обслуговуванні. Машина нова, на ній водій буде працювати і навіть заміну масла буде робити компанія. І всі витрати будуть на компанії. Дуже класний трак. Є в нас, в принципі, і юзані траки, які можна купляти через Pride, але трошечки це інше, коли ви купляєте і вже самі його обслуговуєте. Тобто ось такий дуже-дуже класний трачок. І ми продаємо такі Вольви, продаємо такі Кенворди і Фредлайнери. Є ще маки по лізинговій програмі і є ще інтернешнали. Тобто любі ці траки можна в нас придбати, якщо хочете, ось T-Pine. Спробую вам розказати, як працює лізингова програма в компанії, в якій я зараз працюю, де продають траки по лізингу. Тобто, як це працює? Ну, ви, в принципі, подаєте ті документи, які як на звичайний кредит, то ви подаєте аплікацію, заповнюєте, де перевіряється ваша кредитна історія, подаєте ваш Social Security, Work Authorization або вашу грін-карту, або ваш паспорт американський. І вас розглядають. Там ще підтвердження доходу, можливо, ваші такси, а можуть бути ваші стейтменти за останні 3 місяці. Банк хоче подивитися, чи в даний час ви заробляєте гроші. Якщо у вас все окей і у вас credit score, навіть беруть на розгляд, якщо credit score не більше, ніж 600, там 600 і плюс, то в принципі беруть. Навіть 500 там з чимось можуть брати, розглядати в залежності від того, чи немає там collection ів, чи немає там просрочених якихось заборгованостей. В принципі, якщо плюс-мінус там нормальна історія кредитна, то розглядають вашу кредитну історію. В залежності від того, яка кредитна історія, і залежить, скільки у вас попросять payment ів. Тобто, якщо у вас кредитна історія, наприклад, excellent, тобто там близько 800, то у вас візьмуть перший payment і останній payment, тобто за 2 місяці. І потім ви будете платити кожний Місяць payment в залежності від того, на який термін ви берете truck. Тобто, як це працює? Ви заключаєте договір, ну, після того, як вас, звичайно, апрували, ви заключаєте договір і ви вибираєте програму від того, скільки миль в рік ви проїжджаєте. Тобто, якщо ви проїжджаєте 100 тисяч миль, то це одна програма. Якщо 125, то це інша програма. 150, ще є 200 тисяч миль і 250 тисяч миль в рік. Від цього залежить ціна. Тобто ціна починається від 3950 доларів в місяць. Це за умови того, що ви проїжджаєте не більше, ніж 100 тисяч миль в рік. Ну, звичайно, всі траки в основному проїжджають більше, тому вибирають інші програми. Що це включає? Ви платите payment кожен місяць, але ваш truck повністю обслуговують. Тобто ви по траку взагалі не до ремонту ніякого відношення не маєте. Ви приганяєте на СТО наші або наших партнерів, вони є по всій Америці, і там це все ремонтують. Що ще? Відповідно того, якщо ви, наприклад, приїхали на СТО, якась сталася поломка, так, там поламався, і ваш truck на СТО відремонтувати швидко не можуть. Тобто по договору 72 години — це максимум, скільки можуть вам ремонтувати truck. Це максимальний час. Якщо ремонтують менше, о більше, то вам повинні дати інший truck. Потім, коли проходить, ви заключили, наприклад, договір на 5 років, і перший рік ви від'їздили, через рік вам дають новий truck. Тобто повністю новий, без пробігу. Цей ви здаєте, його виставляють на продаж, його продають, а ви отримуєте новий truck. І так ви кожен рік отримуєте новий truck, садите там водія або їздите самі і платите щомісячні payment и. Тобто отак от працює ця програма, то в ній є певні переваги. Це те, що ви не ремонтуєте truck. Перше, у вас новий truck завжди, тому навіть якщо truck у рік, він новий, і ви взагалі нічого не ремонтуєте. Друга перевага, що кожен рік, в принципі, вам знову дають новий truck. По-третє, це ви не вносите велику суму в down payment. Тобто, якщо взяти новий truck, який коштує зараз близько 200 тисяч, вам потрібно заплатити, ну, близько 50 тисяч доларів down payment. Якщо ваш credit score високий, то я думаю, що я не хочу нічого обіцяти по цифрам, ну я думаю, що тисяч 15 і ви зможете виїхати по лізинговій програмі на траку, на новому. Тому це не покупка, це лізинг, це трошечки інше, тому і працює воно по-іншому.
Ну, ті, хто хочуть їздити на нових траках, часто беруть флітові компанії, які рахують гроші, знають, скільки витрачається на ремонт. І якщо на них їздять водії, то, звичайно, ремонти стоять дорого, бо водій не заморачується там якимись мілкими поломками, їде, поки трак не зупиниться, і потім це стає дорого, особливо на дорозі. Тому флітові компанії намагаються їздити на нових траках. Так, звичайно, якщо купити трак новий, встати в очередь і взяти його від офіційного дилера, звичайно, це буде дешевше, але якщо трак не готові чекати півтора року на цей трак, то траки є в наявності. Якщо кому цікаво, пишіть. Я вам розкажу, як це працює, і про продаж, і про лізингову програму. Я розкажу, що, по чому, які траки є. В принципі, зараз нові траки є всіх марок, є і Peterbilt, і Kenworth, і Volvo, і Freightliner, і Mack, і International. Ці всі траки є зараз в наявності. До речі, на Mack і International зараз ще в них там є акція. Перші 3 місяці ви платите 50% тільки payment а. Тобто, якщо ваш payment, допустим, там, ну, давайте так округлим, 4 тисячі доларів, то ви перші 3 місяці будете платити всього 2. Тобто, так, отака ось є акція. Так що, якщо кому цікаво, дзвоніть, пишіть. До зв'язку.